Ну що, поїхали? Хотілося б зараз зробити цю альгінатну маску як такого валяння на пляжі. Old vibe, просто old, не old money. чотири відсотки. Чехію, Австрію і Словенію. Няче какашулічки. Всі йдуть з цими булками, з цими пакетами з цієї пекарні. Сьогодні буде в нас дієта. Потихенечку собі. До речі, часто запитують люди. Це вино і хліб. Тут навіть є матча латте. Лайфхак від мене, як я знаходжу всякі класні кав'ярні, інстаграмні в будь-якій країні, в будь-якому місті. Самі запаркували, самі зарядили. Як тільки стає ось так гарно і безлюдно, мені одразу дуже все подобається. Можна було зробити такі красиві підбори такими незручними. Набагато більше тут подобається, чим там у нас. Ну, щоб ви понімали. Local food, local wine. Вау.